У День угорської культури відбулася презентація видань та відкриття виставки в Центрі гунгарології в місті Ужгород. Директорка закладу Елеонора Берта підкреслила, що завдяки Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород цьогорічний захід пройде на високому рівні, і ці стандарти будуть підтримуватися протягом усього року.
Mindkét kiadvány könyvkiadási szempontból csodálatos munka.
У своїй промові генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї зазначив, що з нагоди святкування Дня угорської культури та в рамках відзначення 200-ліття від дня народження Шандора Петефі закарпатська громадськість матиме можливість ознайомитися з двома двомовними українсько-угорськими збірками поезій Шандора Петефі «Апостол» та «Вітязь Янош», які нещодавно були видані за підтримки Генерального консульства Угорщини в Ужгороді у співпраці з видавництвом «Карпати».
2022-től kezdődően sajnos a háború miatt Magyarországra több mint 1 200 000 ukrán menekült érkezett.
Починаючи від 2022 року, через війну багато українців були вимушені покинути свої домівки. Угорщина прийняла понад 1 мільйон 200 тисяч біженців з України.
Nagyon sokan ismerik Petőfi Sándort, tavaly ünnepeltük
Багатьом з них відоме ім'я Шандора Петефі, чиє 200-ліття відзначали у минулому році.
születésének 200. évfordulóját, Magyarországon is sokan ismerik Sevcsenkót.
Так само серед угорців багато прихильників творчості Тараса Шевченка. Обидва вони є поетами двох чудових волелюбних народів.
Mindkét népnek két szabad szerzője csodálatos
Генеральне консульство взяло на себе зобов'язання доставити надруковані у минулому році за підтримки Офісу президента та уряду Угорщини видання «Апостол та Вітязь Янош» до закарпатських шкіл та в освітні заклади інших регіонів України.
Az ungvári főkonzulátus megtámogatva az elnök hivatal által, illetve a magyar kormányzat által tavaly kiadott két kiadványt, János Vitézt és az Apostolt.
Усе це задля того, щоб діти мали змогу ближче познайомитися з історією Угорщини та творами нашого чудового поета.
Azért, hogy eljusson a kárpátaljai iskolákba, eljusson Ukrajna szerte különböző intézményekhez a két kötet, hogy minél jobban a magyar népet, a csodálatos költőjét.
Так само хочемо надати можливість отримати ці видання українським біженцям, які знаходяться на території Угорщини, щоб через них змогли ближче познайомитися з країною, в якій вони перебувають, познайомитися з людьми, які проживали та проживають в Угорщині.
Szeretnénk ezt a kötetet eljuttatni a Magyarországon élő menekültekhez is, hogy ők is lássák, hogy milyen országba érkeztek, milyenek voltak, milyenek élnek.
Ми дуже вдячні Генеральному консульству Угорщини в Ужгороді за таку всебічну підтримку,
Директор видавництва «Карпати» Віктор Браславець відзначив, що підготовка томів була непростим завданням, адже це двомовні видання, у яких тексти творів можна читати одночасно українською та угорською мовами. Мета – зробити їх зрозумілими для всіх, навіть для тих, хто вивчав і іншу мову, зазначив директор.
Ми зразу поставили собі, значить, задачу робити білінгвально, тобто з двома мовами паралельними, значить, текстами, щоб це було зручно і для школярів, і взагалі для читачів, які знають угорську мову, а вивчають українську, і навпаки для тих, які починали вивчати угорську, значить, мову, в тому числі, значить, на території Угорщини, в тому числі і наші школярі в Закарпатті, в угорських, значить, школах. Треба було витримати такий баланс між Простотою подачі матеріалу і високим рівнем художнього, значить, оформлення, значить, книги, щоб вона, ну, по-перше, <laughs> подобалася дітям, а по-друге, особливо друга книжка, яка для дітей призначена, Вітязь Янош, і щоб вона була зрозумілою дітям. Якщо перша книжка, перша я маю на увазі «Апостол» Шандора Петефі в перекладі Юрія Шкробинця, вона розрахована на серйозних, вдумливих читачів, а вона така експресивна, значить, сильна, потужна, несе таку сильну енергетику в собі, цей нездоланий дух свободи, то друга книжка дитяча, вона більш лагідна, така спокійна, вона, значить, така романтична, це казка, казка, яка буде доступна дітям, і в їхньому розумінні вона буде легше сприйматися. І для того, щоб вони ще легше сприймалися, і щоб краще діти могли розуміти, може, чи то, що вони зразу не зрозуміють, ми зробили цю книжку «Вітязь Янош» ще і озвученою. Вона записана і окремо угорською мовою, вона записана окремо українською мовою, і діти за допомогою QR-кодів можуть її прослухати, кожна дитина в своєму телефоні, буквально. Це зрозуміло. Це фактично унікально, це ексклюзивне. Значить, раніше ми не випускали, і я, чесно кажучи, і не зустрічав таких білінгвальних видань на інших мовах, щоб допомагали дітям фонетично сприймати ну, не зовсім знайому для них мову або взагалі не знайому. І оце то, що вони можуть прочитати і одною мовою, і другою, і послухати і одною мовою, і другою. Це, я думаю, що це дуже важливо, це в якійсь мірі унікально, і воно допоможе всім, хто вивчає ці сусідні мови. Це дуже потужний, можна сказати, угорець, яскравий представник угорської нації. Він був дуже молодий, на жаль, він загинув, коли йому було всього 26 років. Але в нього стільки наснаги. Більше того, що саме цікаве, він в дитинстві і не знав угорської мови. Мама у нього словачка була, і він, значить, навчився, коли він ходив, їздив по Алфельду, зустрічався з селянами, зустрічався з різними простими людьми, там і в шинках, і там в цирку, і так далі. І він Зміг оцю любов до свого народу передати у цих поетичних творах, поетичних строках. Він був одним із родоначальників літературної угорської мови. Після того вона фактично піднялася на більш високий рівень і до сьогоднішнього дня є взірцем. Це якийсь аналог з Шевченком в українській мові, який теж приблизно в той же самий час жив. Петефі в 47-му році, в 847 році загинув в бою, а Шевченко в 51-му. Значить, вони майже ровесники, бо Шевченко 814 року, а Петефі 23-го року. Тобто вони жили в один період і фактично творили, ну, зробили багато для ствердження самосвідомості свого народу і формування національної мови.
Книга «Янош Вітязь» оформлена ілюстраціями Яноша Рейті. За власним зізнанням художника, хоча йдеться про легенду, завдання було складним.
Három napig rajzoltam, és egy napot pihentem.
Після кожних 3 днів роботи був вимушений один день відпочивати повністю.
Totálisan.
Тобто було важко працювати?
Nehéz volt, nehéz. Nehéz, nehéz.
Дуже важко, але тепер вже радію, що ілюстрації готові.
No, de örülök neki, hogy sikerült.
Тішуся, що допомагали мені з порадами.
Korrigálások, örülök, korrigáltak de még nagyobb öröm volt, megláttam, hogy nyomtatva van a könyv.
Я отримав велике задоволення, коли побачив готове надруковане видання з моїми малюнками.
Ki van bocsátva, kész. A rajzaimmal együtt.
У День угорської культури в Центрі гунгарології в Ужгороді відкрилася пересувна виставка «Петефі навколо світу», організована на замовлення Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини та за професійної підтримки Літературно-меморіального музею Петефі.